Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам пограти в гру «Їстівне-неїстівне». Я вам буду показувати картинки, а вам потрібно сказати, на якій картинці зображені продукти, які можна куштувати, а на якій речі, які їсти не можна. Давайте спробуємо, дітки. Що ви бачите перед собою, малята? Так, це яблуко. Його їсти можна? Так, його можна їсти, воно їстівне, молодці. Ви бачите перед собою на малюнку, малята? Так, це морозиво. Скажіть, будь ласка, морозиво можна куштувати? Так, його можна їсти, розумнички. Гляньте на наступне зображення, що зображено? Так, це книга. Скажіть, будь ласка, ми можемо їсти книги? Ні, книги їсти не можна. Це не їстівне, розумнички. Гляньте на наступне зображення, що ви бачите? Так, це кубики. Скажіть, будь ласка, кубики ми можемо куштувати? І це не їстівне. Молодці, дітки. На наступну картинку, що це? Так, це хліб. Чи можемо ми їсти хліб? Так, можемо, це їстівне. Дивіться на наступну картинку, що це, дітки? Так, це гудзик. Чи можемо ми їсти гудзики, дітки? Ні, не можемо. Це не їстівний предмет. Розумнички. Сподіваюсь, вам сподобалась наша гра. До зустрічі, малята!